Друзі, вітаю всіх на каналі. Ви знаєте, мало не забув, що в мене є ще сонячний колектор. А сьогодні він нагадав про те, що він існує. Запищав, включився в роботу, бо у нас сьогодні такий гарний січневий теплий день. Всього лише десять градусів морозу, а він працює. Уявляєте? Він працює навіть взимку, навіть в мінус десять. Ходімте, поглянемо зараз, які там показники він видає. Скільки ж він лупить нам. Зараз поглянемо. Так, і що він нам видає? Ух ти, аж шістдесят один градус на ньому. шістдесят один градус на ньому. А внизу теплоакумулятора сорок дев'ять, виходить сорок дев'ять і сім. Зараз на вулиці а, дещо потеплішало. дев'ять градусів. Так, ми бачимо, насосик працює на сонячний колектор. Так, а внизу у нас... А внизу у нас сорок, сорок чотири сорок п'ять градусів температура в теплоакумуляторі. І в таку гарну погодку і сонячна станція також гарно працює. Так, споживання будинку двісті двадцять ват, з мережі нічого не береться. А, а що це у нас так мало? триста двадцять ват всього видає дві панельки. А тут, а тут видає триста сорок. А, певно, певно, що тінь від димаря. Так. Тінь від димаря падає на ці панельки. І тому вони зараз набагато менше видають, чим одна панелька, яка зараз знаходиться не в тіні. Так, але трошки ми відволіклися. У нас тема про сонячний колектор. Так, зараз до нього дошкрябаємо. Снігу у нас просто капець. Так, і, і згадалось мені такий коментар. Хотілося більш детальніше б на нього відповісти. У мене в сонячному колекторі знаходиться теплоносій, який не замерзає. Вітер, мабуть, буде дути. І там писали люди, Та навіщо так ускладнювати, не замерзайку сюди заливати? Все одно сонячний колектор взимку о, толком не видасть ніякого тепла. А, і, ви знаєте, абсолютно буду з цим згоден. Ну, взимку це коли-неколи, оцей якихось там пару годинок він там попрацює. Звісно, що взимку від нього, ну, дуже мало користі. Але у мене був зробити акцент на міжсезоння, на осінь, а особливо на весну, коли дуже багато сонячних днів, а, а ще холодно. І завдяки тому, що залита незамерзаюча рідина в сонячному колекторі, тобто його можна лишати на ніч, і коли вночі там мінус п'ять, грубо кажучи, а вдень там світить гарно сонце, то він дуже ефективно в міжсезоння допомагає нагрівати теплоакумулятор ємністю півтора літра, ой, півтора тони, який в мене знаходиться. І цим самим е, зменшує витрати на, на дрова, на опалення, на гаряче водопостачання. Також хочу е, роз'яснити, бо деякі люди не розуміють, у чому різниця. Ось сонячний колектор, і там вони ще, як показував, ох, і снігу понавалило. А там ось сонячні панельки в мене знаходяться. Дуже багато не розуміють, у чому річ. Пояснюю, сонячні панелі виробляють електроенергію, а сонячний колектор виробляє тепло. І це тепло завдяки е, тому, що знаходиться в теплоакумуляторі у мене змійовик, е, це тепло передається в мій е, теплоакумулятор. Стоять датчики, які вимірюють. Тут ось угорі у мене міряє температуру і внизу теплоакумулятора. І коли у сонячному колекторі у цьому температура вища на п'ять градусів, то автоматично сам вмикається насос. Він тепло відібрав, температура зрівнялася, він вимкнувся. Ось і все. Жодної тут, як то кажуть, нема нічого важкого, немає нічого складного. Цей сонячний колектор я зробив власноруч, на каналі є відео, там все детально розписано, показано, як я його робив. Просто звичайна профтруба, звичайне залізо, все зварене, утеплене, склом закрите, і все вже працює. Це він у мене вже четвертий рік. Четвертий рік і він працює. І я їм дуже задоволений. В міжсезоння, а влітку так взагалі майже е, Все гаряче постачання, яке йде до будинку, це заслуга саме його. Влітку він як вмика, як вмикнувся там годині о десятій плюс-мінус і маслає до самого заходу, ну, заходу сонця, поки ще світить сонце на нього. Отже, друзі, ну, ще раз повторюсь, так, взимку обігріти щось сонячним колектором, можливо, якби тут стояло їх штук десять таких, так, і воно щось видавало б і взимку. Але що ж тоді робити влітку, куди дівати оце тепло? Так, можна там закривати чимось, ну, не знаю. Пишіть ваші коментарі, може комусь е, буде незрозуміло щось, е, можете переглянути в попередніх відео про сонячний колектор. М- можливо, щось треба більш детальніше пояснити, то зніму відео. Але, друзі, я ну, дуже задоволений ось цією штукою, в якій немає нічого важкого, нічого складного, але він не буде працювати, якщо у вас немає теплоакумулятора. Бо насправді у моїй котельні серце є не котел твердопаливний, а теплоакумулятор. Дякую всім за увагу. Всього доброго, миру нам.